Раніше я себе пам'ятаю, коли я просто працював на роботі, і дружина мені каже: я хочу там щось одягнути, давай купимо собі якісь там речі. Там. Я до цього ставився абсолютно негативно. Думаю, блін, це я ж працював так довго, так важко, а вона зараз піде і потратить мої кошти. А зараз, коли я змінився, почав проявляти себе більш на загал, і коли я почав одягати на себе все більше і більше класного такого дорогого одягу, я почав розуміти жінок, я почав розуміти свою дружину, наскільки це класно, коли ти гарно виглядаєш. Твоє тіло безпосередньо починає спілкуватися з одягом, який є на тобі, і це впливає на твої відчуття. А якщо тіло відчуває себе класно, це безпосередньо відображається в твоєму розумі. Одяг безпосередньо пов'язаний з емоціями. Можу дати рекомендацію чоловікам. Якщо сьогодні ваша дружина хоче одягнути якісь гарні такі речі, то це перша ознака того, що ви маєте навчитися заробляти більше. Вам дана сама ваша така дружина, яка хоче багато. Біда, коли дружина не хоче, коли вона каже, мені достатньо цього, я не хочу більше, чого ми будемо тратити. Оце біда. В такому разі ви не будете рости. А коли ваша дружина каже, я хочу, люби, я хочу щось одягнути, у вас буде стимул, у вас буде імпульс, і у вас буде Бог вам, Всесвіт давати всі можливості для того, щоб ви заробляли.